Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою Австро-Угорщина наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. Після поразок в австро-італо-французькій та австро-пруській війнах Австрія сильно ослабла. На цьому фоні посилилися національні рухи інших народів імперії. Найбільше опору чинили угорці, які виступали за повернення до Конституції 1848 року, бо за нею Угорщині надавався суверенітет у союзі із Австрією. З огляду на всі ці чинники у 1867 році було створено Австро-Угорську дуалістичну імперію. Обидві частини імперії мали власний парламент, уряд, систему державної адміністрації, суду та юстиції. Спільними були зовнішня, військово-морська та фінансова політика. Імперія і надалі залишалася багатонаціональною, офіційно визнавалося 11 мов. Правителем держави був Франц Йосип І, що мав титул імператора Австрії та короля Угорщини. Правитель любив каву та прогулянки. Що не сприймав, то це технічні новинки – телефон, автомобіль та ліфт. Економічний розвиток Австро-Угорщини був таким же строкатим, як його національний склад. Найбільш розвинутішими були Австрія та Чехія, де зосереджувалися найбільші промислові виробництва. Розвитку промисловості сприяло проникнення іноземного капіталу, будівництво залізниць, а гальмувало застосування застарілої техніки. У 1873 році було підписано союз трьох імператорів – Росії, Австро-Угорщини та Німеччини. Та зближення держав було нетривалим, відносини зіпсувалися через російсько-турецьку війну 1877-78 років. Річ у тім, що Росія під маскою захисниці поневолених турками слов'янських народів намагалася розширити свій вплив і на Балкани. Війна завершилася на користь Росії підписанням Сан-Стефанського мирного договору 1878 року. Але посилення Росії на Балканах не бажала Австро-Угорщина, яка разом із Великою Британією оголосили протест проти умов договору.
Його було переглянуто у цьому ж році на Берлінському конгресі. Території нових держав були істотно скорочені. Росія повинна була передати Туреччині Баязет, а Австро-Угорщина отримувала право зайняти Боснію та Герцеговину. У 1882 році було підписано новий міжнародний договір Німеччини, Австро-Угорщини та Італії, що поклав початок існуванню Троїстого союзу. Цей союз був триваліший за попередній союз трьох імператорів. Події Російської революції 1905-7 років наклав свій відбиток на Австро-Угорщину. Під тиском демонстрантів у 1907 році в австрійській частині було введено загальне виборче право для чоловіків віком від 24 років. Хоч фактично Боснія та Герцеговина була окупована Австро-Угорщиною одразу після Берлінського конгресу, до 1908 року номінально залишалася під владою і турків. Коли вже офіційно ці території Австро-Угорщина анексувала, спалахнула боснійська криза, бо на Боснію і Герцеговину претендувала Сербія, так як в регіоні жило чимало сербів. А 28 червня 1914 року у Сараєво, що у Боснії та Герцеговині, сербський націоналіст Гаврило Принцип вбив спадкоємця австро-угорського престолу Франца Фердинанда. Ці події стали поштовхом до початку Першої світової війни.